Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Не йди, не йди, господарю, не дивися, я співаю, вдома всі вже.
Привітки. Так, мій влог починається з того, що я вже на вулиці. А я вже вийшла з гуртожитку, зараз десь приблизно година дня. Я зараз прямую на метро. Хочу вам показати таких моїх 2 дні вихідних. І в планах сьогодні з'їздити в два торгових центри, сходити в магазин. Ну, коротше, щось типу такого буде сьогодні відео. Сподіваюсь, буде цікаво. А на вулиці у нас прохладно, ну як -3, але нормально. І трохи тут так сніжком, тому гарно. Тому зараз прямую на метро. Що можу взагалі сказати? Я дуже сподіваюся, що це реально буде ролик дуже вам цікавий. Мої вихідні. І я сподіваюся, що цікаво сьогодні.
Тримайтеся за поручень та не звертайте увагу на гаджети чи особисті справи. Розповідайте дітям, що
Поки їду з метро, просто можна плакати, тому що, знаєте, на карті показує. 2 хвилини їде метро. Вже йде, хвилин, мабуть, на 7. Це просто жесть, що там 5. Реально, на вулиці просто подивитися. Але треба. Треба виглядати зараз стоїть червоний і все. Я тут, я можу сказати, дуже круто. Але тут зараз походити, подивитися, що взагалі тут є, бо я ще не знаю. Знаєте, тут дуже багато крутого і величезне щось крутого. Але мені здається, що нічого. Зараз там піднімаємося типу на перший, на поверх, на новий, але багато чого крутого <laughs> не доробили. І тут є Юск. Куди можна ще піти? Підемо в Юск, а що ще робити?
Стала собі щебетати, господаря викликати. Не йди, не йди, господарю, я співаю. Не йди, не йди, не йди, господарю, я співаю. Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Понюхала парфуми, але вони всі такі свіжі, а я більше любила, що вони такі дуже солодкі, люблю солодкі. Зараз на третій поверх.
Боже, якісь тут круті книги. Просто подивіться час магії. Я просто зараз в шоці. Я хочу. Подивіться, це все. Я показую вам книги. Просто я не знаю. Вона смертники є. Цікава книга. Взагалі, дуже круто багато. Ну, я знайшла багато чого і загалом багато чого, що я хочу купити. Зараз я не буду купувати. Oh my God. О, цю книгу я просто мрію. Це Гаррі Поттер. Коротше, мені це все потрібно. Хто мені таке подарує на день народження або на Новий рік? Подаруйте мені щось таке на Новий рік. Просто подивіться на це. Це просто золото, я не знаю. Просто по-іншому це не назвати. Це попала я в книжний рай, коротше. Ще зайшла сюди книжки і дивіться, яку я знайшла книгу. Агати Крісті. Привиди Венеції. Вау, пожалуйста. Справді дуже круто, дуже багато, але дуже багато чого дорогого. Ми з книжку навіть не купили, просто подивилися. І зараз на 11 начебто. Знаєте, в чому прикол? Ми йшли до палацу спорту, ну, типу, з Гулівера на метро Палац спорту. Ми дійшли до ЦУМа. Пішки, до ЦУМа. Питання як? Я не знаю. А, типу, що ми взагалі тут робимо? Це просто, типу, що бо ми не мали бути тут, і ми, типу, немає як погано поїхати на метро до сюди, а ми ви не видно чи ні, але там ЦУМ. Прикол. Все дуже круто, але ціни просто за вхід топів 11 тисяч гривень. 11. Все. Я виходжу з ЦУМу, <laughs> бо це просто жесть, але що, все, я вийшла з ЦУМа і зараз прямую до Мака. Хочеться просто картошку фрі покушати, і тоді вже будемо їхати назад. Ну, коротше, якось так. Насправді дуже гарно, мені чомусь напоминає Хрещатик, Харків, центр, знаєте? Не знаю чому. І Львів дуже сильно напоминає, хто був Львів, той мене, напевно, зрозумів.
Так, ну що, я зайшла в Мак, тому зараз покушаю, потім вже будемо їхати на Звіринську, по магазинам ще і зараз хочу вам трохи показати цей Мак, такого новорічного, як це можна назвати. Тому якось ось так. І зараз на метро. Насправді на вулиці чомусь дуже холодно, можливо, я вийшла і з-за цього холодно, не знаю. Але це просто божак. Що, я їду. Перша ручка доларів і тепер йдемо. Йдемо в гуртожиток, тут на 10 хвилин. І все, я просто сподіваюся, що я зараз зберусь за 5 минут і додому. Тому що у мене є час, ну, коротше, в 6 я мала підтати. Зараз 17:30, у мене є півгодини, але треба вже, хоча ні, внизу потрібно бути так, 17:50, тому зараз треба якось добратися до гуртожитку. Що на вулиці така погода?
Квіточок заплітала, віночок заплітала.
Що, всім доброго раночку. Ну, як ранок вже тут. Це мій другий день влогу. Влог вихідні. Сьогодні поки що не знаю, що в планах, але насправді подивимось. Взагалі мені треба розпечатати один документик, а там як уже піде. Фух, ну коротше, якось так. На вулиці сьогодні дуже холодно. Ну ладно, не дуже холодно, але руки. Я взагалі зараз прямую до поїзда. І подивіться, що я тут знайшла. Взагалі я не планувала сюди їхати, але так вийшло. Дуже круті блокнотики, ще ось такий. А, це якийсь такий блокнот. Дуже крутий. Ціна на нього... Ну, ціни немає. Ну, прикольно. Хоча ціна на товари. Але ціни немає.
Насправді дуже багато крутого. Ну, дивіться, яка красота. 300 гривень, як вам? Ну, нічого такого не скажу, що тепло. 175. Кому потрібно? На подарунок. Багато різних знижечок. Знаєте, типу, лист 33 гривні. Святому Миколаю, Санта-Клаусу, лист Святому Миколаю і все. Ну, тобто, скоро Різдво велике. Валяється за
Просто можна.
Ну, поки я такого нічого не побачила взагалі. Вау. Дуже круто. Пішла в інший магазин, а мені сподобалася одна сумка, але поки не знаю. Дивіться, круті чашки. Вау. Реально дуже багато круто. Подивіться, яка ялинка. Дуже круто поставити собі таку на стіл. Вона взяти десь 120 гривень. Я завжди мріяла про ось такий шарф. Прям бомба. Але ціни його немає. Пакуньки. Насправді, в таких атмосферах можна круто зробити свій уют в будинку. Сумку я не взяла, але вирішила подумати, що щось є.
Що буде. А зараз не дуже дуже пахне снігом. Хоча на цей момент я вийшла, нічого не купила, зараз прямую до ялинки. Хоча я теж не планувала туди сьогодні.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Не йди, не йди, господарю, не дивися, я співаю, вдома всі вже пожурились, цуценята позавели, немає сил мовчати я, рветься на світ пісня.
Я вже буду повертатися в гуртожиток. Можна сказати, ось такий влог у мене вийшов. Невеличкий, спокійний, напевно. Але ось такий. Тому зараз спускаюсь і йду на метро. І все. Але я не можу зайти, ніде до магазину. Так, знаєте, туманно.
Petite bourgeoisie qui boit du champagne, c'est pour tous les quotas français qui parlent plus anglais.
Ну, що можу сказати? Знайшла варому каву, вирішила попити какао. Ось тому зараз чекаю, поки принесуть, і все. І все. І потім буду їхати в гуртожиток. Можна сказати, день майже вже пройшов. Просто пройшов дуже просто, не знаю, дуже швидко. Тому якось ось так. Напевно, сподіваюсь, мене взагалі чути. Що? Дивіться, що мені принесли. Я сподіваюся, дуже смачно. Ну що, ось і все, мій влог підходить, можна так сказати, до кінця. Зараз я вже прямую до гуртожитку. Буду хвилин такі <laughs> через 10. Тому я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, що ви додивились його до кінця. Будь ласка, поставте лайк та підпишіть. Підтримуйте український контент, мені буде дуже-дуже приємно. До нових зустрічей!